Астрологічний гороскоп для овнів на жовтень двадцять четвертого року з першого по одинадцяте жовтня. Інтелектуальна активність, підвищення. Не вагаючись, ідіть вперед та будьте відкритими для нових ідей та проєктів. Проблема може бути в емоційній нестабільності, так як інформаційно ви будете перегружені, намагайтесь уникати раптових змін настрою та імпульсивності. Використовуйте вашу силу волі та інтуїцію. У всьому повинна бути структура та конструктивність. Це допоможе уникнути хаосу. З дванадцятого по сімнадцяте жовтня. Можуть виникнути складнощі в особистих стосунках, варто зберігати спокій, використовуйте романтичний настрій, вашу чутливість до естетики та мистецтва. Це пом'якшить напругу та знівелює роздратування. Будьте обережні з конфліктами, це не створюйте їх. З вісімнадцятого по тридцять перше жовтня небезпечний період агресивності як з вашого боку, так і до вас, напруження у відносинах. Варто уникати конфліктних ситуацій і стримувати свої емоції. Спробуйте йти в спортзал. Навіть крик-крик на самоті допоможе виплеснути зайву емоційну напругу. Сконцентруйтесь на духовних практиках і самовдосконаленні. Рунічний гороскоп для овнів на жовтень. У першій половині жовтня для овнів сприятливою руною буде Тайваз, яка символізує силу волі, рішучість і перемоги. Це сприятиме досягненню своїх цілей і зміцненню волі. У середині місяця з'явиться вплив руни Петро, яка відповідає за відкриття нових можливостей та інтуїтивне прозріння. Прислухайтесь до своєї інтуїції. Руна Петро ще символізує дім і родину. Кінець жовтня, жовтня буде під впливом руни Хагалас, руни змін і трансформацій. Можуть з'явитися випробування, але вони допоможуть вам розвиватися. Кольоровий гороскоп для овнів. Початок жовтня – це насичений червоний і бордовий кольори, допоможуть підсилити вашу енергію та рішучість. В середині місяця сині та фіолетові відтінки підкреслять глибину і сприятимуть гармонії в стосунках, глибину емоцій. Кінець місяця – темні та нейтральні відтінки, які, такі як сірий і чорний, допоможуть зберегти баланс і уникнути зайвих емоційних вибухів. Гороскопи здоров'я та снів для овнів на жовтень місяць з першого по п'ятнадцяте жовтня. Здоров'я. Ви можете відчувати невелику втому або відчуття обмеженості. Важливо піклуватися про своє емоційне здоров'я, приділяючи час релаксації та збереженню внутрішнього балансу. Рекомендується уникати перевантажень на роботі та занять, що спричиняють стрес. Особливо вразливими є нервова система та шлунок, тому корисно стежити за харчуванням і не нехтувати відпочинком. Сни.
Сновидіння можуть бути емоційно насиченими та символічними. Часто з'являтимуться образи, пов'язані з минулим, любов'ю або творчістю. Особливо сильними можуть бути сни з елементами води або плавання. Спробуйте занотовувати свої сновидіння, вони можуть підсказати вам важливі емоційні аспекти. З шістнадцятого по двадцять четверте жовтня здоров'я. У цей період можливі енергетичні підйоми. Це додасть сили та оптимізму. Використовуйте цей час для активних занять спортом або прогулянок на природі. Проте не забувайте про режим сну. Надмірна активність може призвести до безсоння або неспокійного сну. Сновидіння. Сни більш структуровані, пов'язані з робочими моментами або вирішенням практичних питань. Це також період, коли ви можете отримувати сни підсказки про майбутні рішення. Рекомендується звертати увагу на символи, які повторюються, адже вони мають нести важливі меседжі. двадцять п'ятого по тридцяте жовтня здоров'я. Будьте обережні з перевтомою, оскільки можливе зниження енергії, головні болі або загострення хронічних захворювань через нестачу відпочинку. У цей період рекомендується більше часу приділяти відновленню сил і медитаціям, щоб зменшити вплив стресу. Сновидіння в цей час можуть бути більш тривожними через напруження. Можливо, вам сняться сни, де ви намагаєтесь вирішити складні ситуації або конфлікти. Це також час, коли можуть з'являтися сни про старих друзів або невирішені питання.